Тут на нашій землі багато різних ям, але немає глибшої за бездонну яму, яка, як ви бачите, бездонна.
Питання: вона бездонна?
Ех, діти, хтось із вас може це пояснити Сусу?
Дядьку Стен, навіщо ми тут?
Щоб викинути непотрібні речі. Бувайте, картки пропозицій хижці чудес!
Бувайте, моторошні любовні листи Гідеона! Ех, згинь, згинь!
Що це ти робиш?
Викидаю щось. Усі це роблять.
Що там в тебе, Мейбл?
Ха, всього лише моя особиста скриня з таємницями. Немає нічого, що вам було б цікаво. Ха-ха. Прощай назавжди!
Дядьку Стен, невже я єдиний розумію, що жодна яма не може бути бездонною?
Єдиний.
Ми не дізнаємось.
Га! Насувається якась невидима сила!
Хутко! Усі назад до хижки!
Я ще не всі картки викинув!
Дядько Стен, ні!
Майже, майже, майже!
Таємниці Ґравіті Фолз.
Ще хтось хоче покричати?
А де це ми?
Ми в місті, що дуже схоже на ніде. Ха-ха-ха.
Ми зрештою приземлимось! Будь-якої секунди!
Ну, схоже, що ми застрягли тут надовго. Хто хоче побачити фокуси? Та-да!
Гей, можна розказувати якісь історії.
Я знаю історію під назвою «Дядько Стен затягнув нас до бездонної ями, де ми провели решту нашого життя».
Далі.
Ну ж бо, Діпер, ти можеш краще.
Добре. Розкажу вам історію. Історію, яку я назвав «Голос актора».
Готові?
Свинокрут!
Свинокрут!
Гей, дядько Стен, цілував коли-небудь свиню?
Я не буду на це відповідати.
Друзі, друзі, здається, мене вкусила змія. Відвезіть мене до лікарні негайно.
<laughs>
Що? Що смішного?
Вибач, важко вникнути в те, що ти кажеш, коли чуєш твій скрипучий юнацький голос.
Мій що?
Не треба цього соромитись, Діпер. Твій голос прекрасний.
У мене ламається голос? Ні, це неправда.
Чувак, без образ, але ми зробили техно-ремікс того, як він ламається.
Радий знайомству, мене звуть Діпер Пай. Радий знайомству. Невже я правда так звучу?
О, мій улюблений момент.
Припиніть це! Віддай це!